Шановні вінничани, інформую про важливі події, що відбулися в області упродовж цього тижня. На жаль, ворог продовжує завдавати масованих ракетних ударів по території України. Але завдяки нашим силам безпеки та оборони в області ситуація стабільна. Обласна військова адміністрація відправила чергову допомогу для Херсонщини. Це більше 40 тонн необхідних речей. Цього разу передали вже другу мобільну установку підготовки води для забезпечення питного водопостачання в умовах надзвичайних ситуацій. Вкотре доставили мотопомпи й газові обігрівачі, газові пальники та балони, надувні човни і інші необхідні засоби для подолання наслідків затоплення. Також надали питну воду, таблетки для очищення води, продукти харчування тривалого зберігання та багато інших речей для жителів Херсонщини. Дякую всім, хто долучився до формування допомоги херсонцям. Разом із начальником Південного регіонального управління Держприкордонслужби Сергієм Мулом та командиром Могилів-Подільського прикордонного загону Олегом Ковальчуком вручили орден за мужність третього ступеня, яким посмертно нагородили майора Георгія Стрілкова, його синові Миколі. Також ордени за мужність третього ступеня вручили родинам загиблих героїв-прикордонників В'ячеслава Поливанова та Олександра Бевза, які захищали рідну землю від російських окупантів. Пам'ятаємо кожного. Підтримуємо родини наших військових. Цього тижня ще 100 дітей з Вінниччини з родин захисників вирушили на відпочинок до Лодзинського воєводства Республіки Польща. Це діти, батьки яких є ветеранами, загинули або отримали поранення, або зникли безвісті, боронячи Україну від російського агресора. Протягом 2 тижнів хлопці та дівчата будуть відпочивати, займатися спортом та покращувати знання англійської та польської мови. Дякую нашому давньому другу, маршалику Лодзинського воєводства Гжегожу Шрайберу та всьому польському народу за гостинну допомогу та підтримку. Головне управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області почало виплачувати нову грошову допомогу військовим та членам їх родин. На Вінниччині щомісячну грошову допомогу отримують семеро військових, які, починаючи з 2014 року, мають особливі заслуги перед батьківщиною. Серед них п'ятеро відзначені званням Героя України. Після 24 лютого 2022 року, на жаль, 13 захисникам звання присвоєно посмертно. Шестеро з них загинули під час повномасштабного вторгнення. Продовжуємо підтримати наших військових на фронті. Цього тижня передав бійцям спецпідрозділу «Кракен» дві портативні зарядні станції «EcoFlow». Дякуємо за те, що ви бороните Україну За витримку і вашу незламність. Вінниччина та Лодзинське воєводство відкривають нову сторінку співпраці. Під час Європейського економічного форуму, що відбувався 12 червня у польському Лодзі, між Вінницькою обласною військовою адміністрацією та Лодзинським воєводством підписаний офіційний протокол намірів щодо створення регіонального представництва Лодзинського воєводства у Вінницькій області. Це сприятиме розвитку контактів на всіх рівнях та зміцненню нашої співпраці з польськими партнерами. Міністерство цифрової трансформації України погодило перші програми інформатизації для 10 громад Вінниччини. Відповідні програми були розроблені в межах проекту Digital Вінниччина – цифрові рішення для розвитку громад. Важливо, що є результат. Втілення проекту сприяє прозорості і підвищенню рівня взаємодії органів влади з громадськістю. Вінниччина вже розпочала підготовку до нового опалювального сезону. Зараз наше завдання – забезпечити автономність підприємств теплокомуненерго. Цього тижня передали генератор потужністю 35 кВт комунальному підприємству Жмеринської міської ради. Завдяки УНОПС, що займається техпідтримкою об'єктів централізованого теплопостачання спільно з Мінрегіоном, Вінниччина отримала 16 генераторів великої потужності для забезпечення автономності підприємств. Зауважу, що в 13 громадах області генератори вже встановлені на котельнях, які надають послуги з теплопостачання соціально значущим об'єктам. Дякуємо партнерам за підтримку. Працюємо далі.